Усім доброго дня. Коли вже мощностей для експериментів не хватає, решив делать плавильню версії два нуль. Була у мене отака ось бочечка двохсотлітрова. Чи підожди, не було в ній двісті літрів. По-моєму, в ній було літрів десь вісімдесят-дев'яносто, напевне. Взяв отаку кількість кирпичиків огнеупорних і починаємо потихенечку вкладати їх в бочку, щоб зробити перший слой такий крепенький, щоб вона була хороша, надіжненька. Бо на будуще теж є таке бажання використовувати її як і тандир. То в будущем просто все береться, знімається обикновенна керамічна вата. І все, і лишається у нас тільки корпус з огнеупорного кирпича, і можна яких-то курочок смажити, пробувати. Взяв ось рідким склом, залив повністю дно і просипав його вогнетривкими матеріалами. Після того, як матеріали дали усадку, ну тобто рідке скло затекло у всі щілинки, додаємо зверху ще пісочку, бо він дає невеличку усадку. І після всього цих маніпуляцій ми вже викладаємо на суху саму ємність. І ось таке у нас виходить. Вирішив робити в два ряди, щоб була височенька. Потім взяв ще кирпичики і почав їх зарізати під клини, щоб розклинити вже всі кирпичі, щоб вони трималися на місці. Ось таким ось чином ми вставляємо їх на свої законні місця. Десь отака штука у нас виходить. Далі колотимо вогнетривку жидкость. Чи не жидкость, я не знаю, як точно вам сказати. Коротше, наколотив туди всіх вогнетривких матеріалів, які тільки в мене були. І заповнюємо пусті, про, пусті пространства, щоб було надіжно, щоб держалося вже. Далі вирізаємо в кришки дюрку під отаку трубу, щоб було куди відпрацьованим газом виходити. Розмітили. Знизу для подачі самого вогню і для того, щоб вставити туди горелку, вирізаємо також дюрку, висверлюємо кирпич і все. І вварюємо самі труби. Ось таке у нас на даному етапі виходить. Це верхня труба, це нижня труба.
Далі замазуємо його все. Далі стало питання, як закріпити вату в самій кришці, бо спочатку були плани закріпити самі кирпичі в кришці, але потім подумав, що кришка ж буде непідйомна, то вирішив засунути туди спочатку базальтову вату, а потім закрити її вже керамоватою, щоб захистити її від швидкого вигорання. Закрив і ось таку ось вставив ще керамічну вату в нижню частину і почав уже випробовувати її, на що вона здатна. Результатом я був дуже задоволений, дуже потужна річ вийшла. Такі матеріали, як мідь, розплавилися, ну, десь в районі хвилин за вісім-дев'ять. Дід уже воно теж іспитав саму, <laughs> саму пічку, спалив собі кросівки нові. Ну, то таке. То діло наживне, як то кажуть.
Ти нахуй.
Яка пластмаса горить?
Ёбаный рот, яка пластмаса. А це мене кеди хуяряться, блядь. Мама, сука, ебись ты долго, блядь. Ах ты, мама, ай-яй-яй-яй-яй. Пизда красавам. Ёб твою мать. Думаю, що... Так вона не тільки, блядь, это.
Так, акуратно.
м, Сразу пальці нагрілися, сука, ти понял, блядь?
Ну, в общем, ви по <laughs> дідових коментарях зрозуміли, да? Що було дуже і дуже весело. А так, потихеньку ось плавимо самі метали. І теж в цьому відео не вийшло без... Не вийшло, так сказати, без курйозів. Така потужність була там всередині, що не витримав тігель. Трошки він у мене прогорів, зараз ви це побачите, як я його буду доставати.
От, блядь. Ух.
Що з нього трошечки потекла розплавлена мідь.
Ебаный. Шо?
І прийшлося всім тікати.
Протекла, блядь.
<laughs> І таке буває. Ну та теж нічого страшного, це ж все експерименти.
Прогоріло сильно, бля.
Куди ж без них і куди без курйозів.
Вливай уже быстрее, як есть.
Без курйозів не буде так весело, я так вважаю. Дякую за перегляд вам.